На огляді LED-підсвітки з артикулом 14251. Виробник вказує, що вони підходять на 50-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 планочок типу А і 6 планочок типу Б. Планочка А має довжину 554 мм, планочка Б 477. Разом в складеному вигляді 1025 мм. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Так, це маркування планочки А. На більшій планочці 7 LED-діодів, на меншій 6. Напруга 1 3 вольти. І планочка Б. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 35 вольт. І ось таке маркування. Матеріал основи текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.